Народ, хочу ставити рекуператори в себе. Ось бачите, тут. Коротше, вже все зашпакльовано. Ех, але відірвав провід і вибив проводку, тому що рекупіратор не влазить, а він має бути тут. Подивився інформацію і в, е, в інтернеті. Щось, коротше, не можу визначитись, який ре- е, рекупіратор купляти. Якщо хтось знає, а, е, хтось може встановлює, можливо, в когось вдома рекуператори стоять, то підскажіть, будь ласка, дуже потрібно. Дякую. Отаке буває, бачите? Отаке. Малась би бути вентиляція. Фу, природня, але не виходить, немає тяги нормальної. Коротше, потрібно ставити рекуператори. Буду дуже вдячний, якщо підскажете, якщо хтось, звісно, знає.